Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і вдома. Сьогодні будемо робити яскраві літні підставки під чашки. Перелік всіх матеріалів і інструментів наданий в описі до відео. Підставки будемо робити з м'якого і яскравого фетру. Достатньо лише вирізати за шаблонами потрібні елементи і склеїти їх універсальним прозорим клеєм або клеєвим пістолетом. Посилання на шаблони ви також знайдете в описі до відео. Спочатку приклеїти дрібні елементи на крупні, а потім головний крупний елемент приклеїти на основу. Будьте, будь ласка, обережними при роботі з клеєвим пістолетом. Розплавлений клей дуже-дуже гарячий. Бережіть, будь ласка, ваші творчі руки. Підставки робляться швидко і легко, виходять красивими і по фруктово-літньому, яскравими і апетитними. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, які ще фрукти підставки вам придумались. Присилайте фото ваших творчих творінь. Бажаю вам творчого натхнення і до зустрічі в наступному відео.